Жах для всіх росіян. Таким є дрон-бомбер «Баба Яга». І саме йому встановили пам'ятник у Вишневому на Київщині. Прототипом безпілотника став Heavy Shot, важкий багатоцільовий безпілотник вантажного класу. Він здатний долати відстань на двадцять кілометрів і нести до двадцяти кілограмів вантажів. Пам'ятник виглядає як фігура Баби Яги, котра тримає у руках дрон, підсвічений синім і жовтим. Втім, за словами розробників, нині дрон часто перевантажують і використовують на коротших дистанціях, аби доставити більше спорядження за мінімальний час.
Наші всі підрозділи використовують цей безпілотний літальний апарат. Він ефективний. Це той апарат, який наводить жах на російських окупантів, тому що на сьогоднішній день це один із самих потужних, самих прогресивних і самих ефективних засобів як ураження, так і ведення розвідки, і в тому числі для логістичного забезпечення.
Будь-який великий дрон для них це баба Йошка. А це найпотужніший, який є в силах оборони, Heavy Shot. А саме цей – це його прообраз. Тобто це дрон, який відлітав свою, свій ресурс ще в двадцять третьому році, і його виробник фактично передав е, скульптору. Скульптор – це художник Коваль з Бердянська. Е, оце символ нашої перемоги, саме Баба Йошка, оце якою боїться ворог.